Раз, раз, раз. Да. Всім привіт! З вами Віктор. Ви могли мене раніше бачити в Reels два Top. Я team member DoubleTop, і сьогодні ми поговоримо про новий лаунчпад на Binance і розберемо платформу Arkham. Приємного перегляду. Погнали! Як багато з вас знають, десятого липня Binance оголосили про новий лаунчпад Arkham. Якщо коротко, це сервіс для дослідження блокчейн даних. Сервіс націлений стати аналітичним інструментом і зробити процес дослідження блокчейн-транзакцій надзвичайно простим для новачків, без навичок роботи з блокчейн-оглядачами. Для створення інтелекту Arkham використовується Ultra. Це запатентований механізм алгоритмічного зіставлення адрес на основі штучного інтелекту. За функціоналом Arkham нагадує нам комбо вже відомих сервісів Nansen і DeBank, надаючи різну інформацію, візуалізацію даних і глибоку он-чейн аналітику окремо взятих гаманців. Тепер перейдемо до цифр проекту. Головні метрики. Supply складає один мільярд токенів. Public Sale, до речі, проводиться при оцінці п'ятдесят мільйонів. Стартовий circulate буде сто п'ятдесят мільйонів токенів, відповідно, Initial Market Cap складає сім з половиною мільйонів за ціною Public Sale. На старті токени будуть з лаунчпада п'ять відсотків, Treasury три відсотки і Drop сім відсотків. Всі інші токени знаходяться в локах або вестингах. І, до речі, ми наші токени з лаунчпаду отримуємо відразу, без локів і вестингу. Тепер трішки поговоримо про інвесторів. В сумі за два раунди було зібрано десять мільйонів доларів, а останній раунд закрили при оцінці в сто п'ятдесят мільйонів доларів. Інвесторами виступили Tim Draper, Bedrock Capital, Wintermute Trading і джі ес ар. Інвестори купували токени за ціною п'ятнадцять центів за штуку. Ми ж маємо можливість купити їх по ціні п'ять центів. Тепер пройдемося по деталях самого сейлу. Самі снапшоти балансів відбуваються протягом шести днів, з одинадцятого липня по сімнадцяте липня, третьої години ночі за Києвом. А підписатися і заблокувати ваші B N B вам потрібно з сімнадцятого по вісімнадцяте липня до дев'ятої години ранку за Києвом. Снапшоти відбуваються щогодини і обчислюють середнє значення вашого балансу. Посилання на найпоширеніші запитання щодо деталей сейлу ми залишимо в описі під цим відео. Отож, давайте зараз ближче і конкретніше розглянемо сайт сервісу Arkham. Відразу на першій сторінці ми бачимо багато корисної інформації. Як, наприклад, зліва вгорі в нас відображається статус мережі Optimism. Тут також є інші мережі, як, наприклад, Avalanche, Polygon і багато інших. В правій частині екрану ми бачимо список транзакцій.
Ви можете налаштувати його, як вам забажається, обрати мережу, вказати об'єм, токен і переглянути останні транзакції, які відбувалися по вашим конкретним параметрам. В пошуку вгорі екрану ви можете вказати адресу гаманця, який хочете дослідити, або, наприклад, знайти гаманець, який належить конкретній людині. Давайте спробуємо знайти Віталіка Бутеріна. Він тут є. Платформа нам каже, що це саме його гаманець, тут є посилання на Twitter, на LinkedIn, є галочка, що це Arkham Entity, але ми не можемо зі стовідсотковою впевненістю вам гарантувати, що цей гаманець належить саме Віталіку. Отож, яку інформацію ми бачимо про гаманець Віталіка Бутеріна? Ми бачимо його портфоліо, тобто токени, які є в наявності на його гаманці. Ми бачимо взаємодію цього гаманця з біржами, тобто історію депозитів та виводів. Ми бачимо історію балансу гаманця, тобто в який проміжок часу, скільки грошей було на цьому гаманці. Наприклад, пік гаманця Віталіка Бутеріна припадав на кінець весни двадцять першого року. Також ми бачимо історію транзакції, яку ви можете легко налаштувати за тим самим принципом, що й на стартовій сторінці. І найбільш цікаве, що мені сподобалось в Arkham, це візуалізація. Натиснувши цю кнопку в правій частині екрану, ми бачимо взаємодію гаманця Віталіка з іншими гаманцями та протоколами. Тут надзвичайно багато інформації, яка так само може бути відфільтрована за необхідними вам показниками. Як ви можете використовувати цю візуалізацію, наприклад, для того, щоб перевіряти гаманці, які ви ганяєте для дропів. Тобто, якщо у Віталіка ми бачимо велику кількість взаємодії з іншими гаманцями та протоколами, а ви на своєму гаманці бачите лише два ланцюжки, а може й один, вам необхідно задуматись над тим, щоб зробити гаманець більш живим. Зараз доступ на Arkham доступний лише за заповненим вейтлістом. Отож, щоб не гаяти час і скоріше отримати доступ до цієї прекрасної платформи, заповнюємо вейтліст. Посилання в описі під цим відео. Отож, підсумуємо. Під сам сейл ми не рекомендуємо купувати B N B, якщо його у вас не було раніше. В будь-якому випадку do your own research, але якщо у вас є холдерський B N B, то участь обов'язкова. Не забуваємо перевести ваші B N B на обліковий запис Binance і підписатися в період з сімнадцятого липня по дев'яту годину ранку вісімнадцятого липня.
Тепер по Arkham. Як ви самі могли побачити, це надзвичайно зручний і важливий інструмент для будь-якого криптона. Тому не гаємо час, записуємося в waitlist, щоб якомога раніше отримати доступ до цього прекрасного сервісу. Посилання на реєстрацію знаходиться в описі під цим відео. І також діліться в коментарях, чи приймаєте ви участь в інших лаунчпадах від Binance. На цьому я з вами прощаюсь, гарного дня і крутих сейлів!